В Олександрії презентували довідник маршрутів послуг з ментального здоров'я. У ньому зібрана інформація про всі види послуг з ментального здоров'я на території Олександрійської громади.
Цей довідник був створений в рамках всеукраїнської програми «Ти як» за ініціативи Олени Зеленської. І ми розуміємо, що саме потреби в підтримці ментального здоров'я, вони дуже нагальні, вони гострі, і ця підтримку будуть потребувати кожна родина, незалежно від того, члени родини чи були на фронті, чи ні. І саме для стійкості, для підтримки ментального здоров'я, для стійкості громади був створений цей довідник для того, щоб допомогти спочатку собі і допомогти потім іншим.
У посібник внесено багато розділів. Є серед них цифрові інструменти та неурядові організації. На сторінках можна знайти назву закладу чи установи, що надає послугу, вид послуги, адресу та контактні телефони.
Включено в цей довідник це і освіта, і культура, соціальна сфера, неурядові організації, це гарячі лінії, які працюють навіть по, по всій Україні. Там є і лінії, які працюють на протязі повного дня, да? І це і ветеранські хаби, ну тобто всі ті структури, які надають послуги, це окремі психологи, вони включені в цей довідник.
Ментальне здоров'я – це важлива складова, на яку варто звертати увагу, впевнена Любов Мороз.
Дуже багато людей не розуміють, що те, що вони роблять, це і є підтримка ментального здоров'я. Тому що всі майстер-класи, спортивні секції, надання арт-терапії, тобто це не просто там, якщо я приходжу до психолога, да, і психолог мені надає цю підтримку. Будь-що те, що, люд... що може бути цікаво людині, те, що її захоплює, те, що її надихає, це і є підтримка ментального здоров'я. І тут уже буде залежати від кожної людини, наскільки вона розуміє, що вона потребує допомоги і куди вона, куди їй звернутися за допомогою.
Поки що посібник маршрутів послуг з ментального здоров'я в Олександрійській громаді розмістять на сайті міської ради. Згодом кожен надавач послуг матиме онлайн-версію такого довідника.
Перша сторінка цього довідника, там є ку ар-код, за яким можна буде. Ну, ми плануємо, що буде роздрукована перша сторінка цього довідника, повішена у кожній структурі, в кожному управлінні, для того, щоб можна було підійти, відсканувати і перейти за посиланням і вже отримати весь перелік. На сьогодні це двадцять одна сторінка. Ну, тобто він такий досить об'ємний, великий, і ми плануємо, що ще будуть додаватися додаткові сторінки, якщо будуть з'являтися надавачі послуг по ментальному здоров'ю.